Перша фаза – вихід зі стану самотності. Ви ніколи не самотні. І якщо ви почуваєтеся самотнім, то лише тому, що у вас заблоковано той орган, який відповідає за зв'язок з навколишнім світом. Цей орган – серце. Саме через нього ви пов'язуєтесь з божественним джерелом любові. Саме через нього ви налагоджуєте комунікації зі світом та іншими людьми. Якщо ви запитаєте у свого серця, чи справді ви самотні, якщо ви дослухаєтеся до нього, по-справжньому прислухаєтеся, то ви почуєте, як через ваше серце Бог відповідає вам: ти не самотній і ніколи не був самотній. І ви можете відчути це, внутрішній зв'язок з усіма людьми, з усім людством. Ви єдине ціле. Ви прийшли на землю не поодинці. Ви домовилися співпрацювати. Ви домовилися допомагати один одному, у тому числі проходити важкі уроки, навіть якщо до цього доводиться грати не найприємніші ролі. Ви всі небайдужі один до одного. Ви можете вдавати, що не знаєте один одного, і ви так і робите, тому що це так потрібно для проходження уроку. Ви самі вирішили забути, що ви не самотні, і подивитися, якою є сила вашого світла в таких умовах. Чи достатньо сили вашого світла, щоб вийти зі стану самотності? Ваша самотність – це ваше суб'єктивне уявлення про те, що відбувається з вами. Насправді самотності немає. І сили вашого світла достатньо, щоб подолати ілюзію самотності. Зверніться до свого серця і відчуйте, що там, у вашому серці, ви пов'язані з усім світом. Немає бар'єрів, немає меж. Інші люди такі ж божественні істоти, як і ви, і у серці у кожного Бог. І коли ви з'єднуєтеся зі своїм серцем, ви можете з'єднатися і з іншими серцями. Енергія любові – ось що вас поєднує. Дозвольте цій енергії рухатися. Випустіть її назовні. Нехай енергія кохання тече від вас до інших людей. Ви побачите, що її не убуде у вас, а лише додасться. Ви відчуєте, що стали не менше, а більш захищеним та невразливим, тому що любов – найкращий захист.
Розкривати серце, коли воно сповнене любов'ю Бога, безпечно. Просто дозвольте Богові наповнити ваше серце любов'ю. Просто висловіть такий намір. Любов увійде до вашого серця, а самотність зникне назавжди. Друга фаза – усвідомлення та вираження почуттів. Почуття – це те, що пов'язує вас зі світом і дозволяє вам відчувати себе живим. Почуття – це те, через що ви спілкуєтеся один з одним. Не думки головне в комунікації, а саме почуття. Думки без почуттів мертві. І якщо ви думаєте, що можна завоювати чиюсь довіру чи чиюсь любов, просто сказавши правильні слова, то ви помиляєтеся. Слова важливі, але тоді, коли вони йдуть від серця. Інакше ви за допомогою слів лише ставите бар'єр між собою та іншою людиною. Саме тому ретельно продумані та вивірені слова не приносять результату. Якщо ви хочете досягти щирого спілкування, щоб інші розуміли вас і могли бути з вами щирими, перш за все ви повинні бути щирими. Іншого шляху немає. Якщо ви хочете, щоб інші розкривалися з вами, розкривайтеся і ви. Якщо ви хочете, щоб вас любили, то любіть. Так улаштований світ. Ви отримуєте те, що даєте. Якщо ви тільки вдаєте, що даєте щире почуття, але при цьому ховаєтеся за захисним бар'єром відчуження, ви отримаєте лише нерозуміння та відчуження у відповідь. Чому ви боїтеся розкриватися? Чому ви боїтеся щирості? Тому що вам здається це небезпечним. Бути відкритим, отже, бути вразливим. Але чи страшно бути вразливим перед собою? Перед Богом, перед Творцем, перед Всесвітом? Ні. Тому що ви та людина, яка може себе зрозуміти та поспівчувати собі. Тому що Бог, Творець, Всесвіт – це люблячий і розуміючий початок усередині вас. Почніть з того, що розкрийте свої справжні почуття перед собою та перед Богом, який у вас всередині. Знаєте, чому ви ховаєте почуття від інших? Тому що ви не знаєте своїх почуттів. Тому що ви не знаєте їх, ви боїтеся їх.
Вам здається, що почуття – це щось, що покаже ваші слабкі сторони, або якісь сторони, яких ви соромитеся. Але якщо ви дізнаєтеся про свої почуття, ви зрозумієте, що в них немає нічого поганого та ганебного. Ви зрозумієте, що Бог розуміє та цінує всі ваші почуття, і теж зможете прийняти себе разом зі своєю здатністю відчувати. Прийнявши свої почуття, ви зрозумієте, що вони не тільки не роблять вас вразливими, але й допомагають стати сильнішими. Третя фаза – напрацювання досвіду спілкування від серця. Чи цікаві вам інші люди? Чи хочеться почути, зрозуміти, навчитися домовлятися, знаходити щось спільне, разом сміятися? Коли ви повертаєтеся до Божественного дому, ви радісно проводите час разом. Ви смієтеся разом. Так, у Божественному домі є місце сміху та гумору. І тому благословенні моменти, коли на землі ви робите те саме. Це нагадування про те вічне і непорушне, що пов'язує вас, про любов Бога, любов Творця Всесвіту і вашу єдність у цій любові. Якщо у вашому серці є кохання, вам обов'язково будуть цікаві інші люди. Вам захочеться обмінюватися з ними почуттями, а не тільки думками. Вам захочеться опинитися в єдиному полі енергії, де ви налаштовані на одну хвилю, відчуваєте однаково, розумієте один одного. Запаліть божественну любов в своєму серці, і вам неодмінно захочеться нею ділитися. І на ваше світло прийдуть ті, хто здатний зрозуміти вас і почути вас. Цінуйте себе. Тоді ви зможете цінувати іншого. Знайдіть опору в собі, тоді вам не доведеться шукати її в іншому. І ваші стосунки будуть не взаємозалежними, а вільними та рівноправними. І тоді вам не доведеться боятися розкривати свої почуття.
І тоді ви зможете спілкуватися щиро, нічим не ризикуючи. Спілкування перестане для вас бути проблемою, а стане радістю та способом відчути радість життя, тобто тим, навіщо ви прийшли у цей світ.